Друзі, всім привіт! Тема сьогоднішнього відео – це мобілізація в Україні, хто може бути мобілізований, хто не може бути мобілізований, тобто має право отримати відстрочку від мобілізації, так само які документи потрібні для того, щоб отримати відстрочку, все це буде в сьогоднішньому відео. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити йому лайк, підпишіться обов'язково на мій YouTube канал, підпишіться також на мій телеграм-канал. На телеграм-каналі виходять повідомлення про вихід нових відео на YouTube каналі. Так само виходять новини щодо зміни законодавства у сфері мобілізації та обмежень виїзду за кордон громадянами України. І так само при виході цього відео на телеграм-каналі буде розміщено невеличку презентацію щодо категорій чоловіків, які можуть отримати відстрочку від мобілізації і на підставі яких документів. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал, переходьте туди і дивіться цю презентацію, шукайте, можливо, саме для вас є певні випадки. І обов'язково додивіться до кінця це відео, для мене це дуже важливо. Дякую, що підтримуєте мене і мій YouTube канал. Друзі, дуже багато вже всі розповідали про тему мобілізації, і мої колеги, і я розповідав, однак все одно потрібно розуміти, що відбуваються певні зміни у цій сфері, і, відповідно, потрібно оновити цю інформацію, тому що вже дуже багато людей задають запитання щодо відстрочки від мобілізації і які документи необхідні. Не всі люди вже можуть перейти до самого початку мого каналу, точніше переліку всіх відео, тому що е, відео щодо мобілізації і документів, необхідних для відстрочки, я випускав на зорі своєї YouTube кар'єри, тому вважаю, що буде корисним оновити цю інформацію і знову ж таки викласти цю інформацію у вигляді презентації на телеграм-каналі. Друзі, щодо того, хто може бути мобілізований, то мобілізовані можуть бути всі чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, які є громадянами України і є військовозобов'язані, тобто вони перебувають на військовому обліку. Всі розмови щодо того, що чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років вони є призовниками, під час мобілізації вони не мають жодного підґрунтя, тому що призов на сьогоднішній день скасований і, відповідно, такі чоловіки можуть бути не призвані на строкову військову службу, а можуть бути мобілізовані. Тому всі інсинуації і якісь міфи щодо того, що чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років не можуть бути мобілізовані, ми відкидаємо, тому що вони є не обґрунтовані законом. Друзі, так само не можуть бути мобілізовані ті особи, які виключені з військового обліку, наприклад, на підставі того, що вони є непридатними до військової служби, або, наприклад, якщо вони були засуджені до позбавлення волі внаслідок скоєння тяжкого або особливо тяжкого злочину. Про всі ці випадки щодо виключення з військового обліку ви можете дізнатись у окремому відео, посилання якраз ви зараз побачите на своєму екрані. Тому переходьте, вивчайте, якщо вам цікаво. Друзі, і, звичайно ж, є великий перелік осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації. Цей перелік, він передбачений статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. І якраз сьогодні основну увагу ми приділимо цьому переліку, поговоримо щодо нюансів мобілізації і відстрочки від мобілізації певних категорій громадян. Так що, друзі, починаємо. Перша категорія військовозобов'язаних осіб – це особи, які заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, органами місцевого самоврядування та іншими підприємствами, установами і організаціями. Порядок бронювання він встановлюється Кабінетом міністрів України, і який документ, який надає право відстрочку, це є наказ органу, який здійснював бронювання військовозобов'язаного. Зазвичай це наказ Міністерства економіки, і після того, як приймається цей наказ, орган, який бронював працівника, отримує відповідний витяг з наказу про бронювання, якого є достатньо для того, щоб отримати відстрочку у територіальному центрі комплектування. Далі, друзі, ще одна категорія чоловіків і жінок військовозобов'язаних, які мають право на відстрочку від мобілізації, це особи, які визнані в установленому порядку особами з інвалідністю. Тобто таким особам присвоєно групу інвалідності, першу, другу або третю. Звертаю увагу, що третя група інвалідності, особи з третьою групою інвалідності так само мають право на відстрочку від мобілізації. І які документи підтверджують наявність таких обставин, це є довідка до акту огляду МСЕК або посвідчення пенсіонера за інвалідністю, або посвідчення інваліда, або посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги, чи довідка для отримання пільг особами з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу. Так, друзі, звертаю вашу увагу на те, що на відміну від виїзду за кордон, довідка до акту огляду МСЕК є підтверджуючим документом, підтверджуючим факт інвалідності. Натомість, якщо ви виїжджаєте за кордон, то така довідка до акту огляду МСЕК прикордонниками вже не приймається. Друзі, наступна категорія чоловіків і жінок військовозобов'язаних, які мають право на відстрочку від мобілізації, це є визнані відповідно до висновку військово-лікарської комісії тимчасово непридатними до військової служби за станом здоров'я на термін до шести місяців. Але на практиці Такий термін тимчасової непридатності, він може становити і два місяці, і один місяць, і навіть до року. Тому зазначення в законі до шести місяців, воно не є обмеженням. Якщо вас визнано тимчасово непридатним на дванадцять місяців, ви так само отримаєте відстрочку від мобілізації. І, друзі, підтверджуючим документом на відстрочку від мобілізації для тимчасово непридатних осіб до військової служби є постанова військово-лікарської комісії про тимчасову непридатність до військової служби із зазначенням дати тимчасової непридатності. Друзі, наступна категорія чоловіків військовозобов'язаних, які мають право на відстрочку від мобілізації, це є чоловіки, які мають на утриманні троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Перше, друзі, перший нюанс, звертаю увагу на те, що всім дітям має бути до вісімнадцяти років. Тобто не може бути таке, що одній дитині двадцять два роки, іншим до вісімнадцяти, тоді відстрочка від мобілізації надаватись не буде. І друге, друзі, другий нюанс – це те, що чоловік не обов'язково має бути батьком. На практиці вже перевірено, чоловік має мати на утримання, на утриманні цих трьох дітей. І документи про таке утримання, документи, які підтверджують утримання трьох дітей, є або свідоцтво про народження дітей, де зазначається, що такий чоловік є батьком всіх трьох дітей, або свідоцтво про реєстрацію шлюбу з матір'ю дітей трьох і більше, які є неповнолітніми. Тобто це в ситуації, коли чоловік одружується з жінкою, в якої є троє дітей неповнолітніх від іншого батька, і цього є вже достатньо для того, щоб мати право на відстрочку від мобілізації. Далі, рішення суду про розлучення та визначення місця проживання дітей з батьком, або договір між батьками про те, з ким будуть проживати діти та участь другого з батьків у їх вихованні. Далі, друзі, наступна категорія військовозобов'язаних – це жінки та чоловіки, які самостійно виховують дітей або дитину віком до вісімнадцяти років. Тобто може бути і одна дитина віком до вісімнадцяти років. І які підтверджуючі документи цих обставин, це є свідоцтво про народження дитини обов'язково і наступний документ, або свідоцтво про смерть одного з батьків, або рішення суду про позбавлення батьківських прав одного з батьків, або рішення суду про визнання безвісно відсутнім або померлим одного з батьків.
Далі, друзі, ще одна категорія військовозобов'язаних – це жінки або чоловіки, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, які виховують дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. Які документи необхідні? Це посвідчення, що підтверджує призначення соціальної допомоги, в якому зазначається категорія дитина з інвалідністю, або довідка про отримання державної соціальної допомоги дітям з інвалідністю, або індивідуальна програма реабілітації дитини з інвалідністю, або медичний висновок про дитину з інвалідністю віком до вісімнадцяти років. І, друзі, свідоцтво про народження дитини або дітей, документи, які підтверджують родинні зв'язки, якщо е, відстрочку отримує батько або мати, то відповідно свідоцтво про народження дитини і, точніше, або документи, що підтверджують відповідні повноваження особи, якщо це випадок з опікуном, піклувальником, прийомними батьками. Друзі, наступна категорія – це чоловіки та жінки військовозобов'язані, які виховують дитину хвору на важкі хвороби. Ці хвороби будуть зазначені у презентації, яка буде викладена на телеграм-каналі. Зможете ознайомитися, якщо вам потрібно. І документами, які підтверджують ці обставини, є довідка, видана ел ка ка та свідоцтво про народження дитини, також документи, що підтверджують родинні зв'язки, знову ж таки свідоцтво про народження, свідоцтво про одруження, якщо, наприклад, дитина не є рідною одному з батьків, і документи, що підтверджують відповідні повноваження особи у випадку, якщо відстрочка отримується особою, яка є опікуном, піклувальником або прийомним батьком, наприклад. Друзі, ще одна категорія – це усиновителі, опікуни, піклувальники, прийомні батьки, на утриманні яких перебувають діти, сироти або діти, позбавлені батьківського піклування віком до вісімнадцяти років. І, відповідно, для того, щоб отримати відстрочку на цих підставах, необхідний документ, який підтверджує усиновлення, піклування або опікунство. Це або рішення суду, або рішення органу опіки та піклування. Друзі, наступна категорія осіб, які мають право на відстрочку, це зайняті постійним доглядом за хворою дружиною або чоловіком, дитиною, а також батьками своїми чи батьками дружини або чоловіка, які за висновком МСЕК або ел ка ка потребують постійного догляду. Відповідно, документами, які підтверджують ці обставини і які надають право на відстрочку від мобілізації, є довідка про отримання компенсації особі, зайнятій постійній, постійним доглядом за особами, що його потребують, довідка МСЕК та свідоцтво про одруження або про народження.
Друзі, ще одна категорія чоловіків та жінок військовозобов'язаних – це чоловіки та жінки, які мають дружину або чоловіка із числа осіб з інвалідністю. І тут, друзі, я дуже прошу вас звернути увагу на те, що у деяких територіальних центрах комплектування, а також прикордонників, є чітка позиція, що у дружини або чоловіка із числа осіб з інвалідністю має обов'язково бути перша чи друга група. Але якщо ми подивимось статтю двадцять третю Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, ми побачимо, що вимога щодо першої чи другої групи інвалідності, вона стосується лише батьків особи, яка має отримати відстрочку від мобілізації і виїхати за кордон. І ця вимога не стосується чоловіків, які, наприклад, мають дружину з числа осіб з інвалідністю. Тобто така дружина має право мати як першу, другу або третю групу інвалідності, і це даватиме право на отримання відстрочки від мобілізації і в подальшому виїзду за кордон. Тому, друзі, ще раз зверніть на це увагу, тому що дуже багато людей задає питання, чи можна виїхати з дружиною, у якої третя група інвалідності, чи можна отримати з нею відстрочку. Так, можна як і виїхати за кордон, так і отримати відстрочку з дружиною, в якої є третя група інвалідності. І це вже підтверджено не тільки мною і на практиці, а ще і судами підтверджено, тому що з початку війни таких чоловіків не випускали, мобілізовували, і суди ці якби, і відмови від виїзду за кордон, і мобілізаційні розпорядження вони скасовували. І документи, які необхідні для того, щоб отримати відстрочку, це свідоцтво про одруження і, відповідно, документи, що підтверджують інвалідність. І, друзі, знову ж таки, наступна категорія, вона вже якраз стосується батьків особи, яка хоче отримати відстрочку від мобілізації. Такі батьки, вони якраз і мають мати першу або другу групу інвалідності. І так само це стосується батьків дружини. Вони так само мають бути або першої, або другої групи інвалідності для того, щоб отримати відстрочку від мобілізації. І документами для підтвердження цього є документи, що підтверджують групу інвалідності, свідоцтво про народження і у випадку, якщо це батьки дружини або чоловіка, то свідоцтво про одруження з дружиною та чоловіком. Друзі, наступна категорія осіб, які мають право отримати відстрочку від мобілізації, це є опікуни особи з інвалідністю, визнаною судом недієздатною.
Документ потрібен, який підтверджує опікунство, документ, що підтверджує визнання особи недієздатною, це рішення суду. Далі особи зайняті постійним доглядом за особою з інвалідністю, це є довідка про отримання компенсації особі, зайнятій постійним доглядом за особами, що потребують такий догляд. Друзі, ще одна категорія осіб – це жінки та чоловіки військовозобов'язані, які мають неповнолітню дитину і чоловіка або дружину, який проходить військову службу. Відповідно, документи потрібні – це свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про реєстрацію шлюбу з матір'ю або батьком дитини та документ, що підтверджує проходження чоловіком чи дружиною одного з видів військової служби. Ну, відповідно, це потрібно мати наказ командира військової частини про зарахування до особового складу батька або матері такої дитини. Далі, друзі, ще одна категорія – це народні депутати України, депутати Верховної Ради, Автономної Республіки Крим. Тут якби без коментарів, так само без коментарів це працівники всіх правоохоронних органів, Збройних сил України, Де Бе Ер, БЕП, Державна прикордонна служба України. Тобто працівники майже всіх правоохоронних органів, які є в Україні, вони не можуть бути мобілізовані. Друзі, ще одна категорія осіб, які мають право на відстрочку від мобілізації, це є здобувачі професійної фахової, передвищої та вищої освіти, асистенти, стажисти, аспіранти та докторанти, які навчаються за денною або дуальною формою здобуття освіти. Документи потрібні, які підтверджують навчання, тобто наказ про зарахування до навчального закладу, копія договору на навчання, якщо це контрактна основа, і довідка з місця навчання. Цього є достатньо для того, щоб отримати відстрочку. І, друзі, ще одна категорія – це науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ, організацій, педагогічні працівники, працівники закладів загальної середньої освіти за основним місцем роботи, якщо вони отримують не менше, ніж нуль кома сімдесят п'ять сотих ставки заробітної плати. І документи, які необхідні для того, щоб отримати таким особам відстрочку, є документи, що підтверджують роботу у відповідному навчальному закладі. Це наказ про прийняття на роботу, трудова книжка, довідка з місця роботи. І, друзі, ще є один такий великий перелік осіб – це особи, які втратили своїх близьких родичів під час проведення антитерористичної організації або під час військової агресії Російської Федерації. Ну, і, відповідно, документами для підтвердження таких обставин є свідоцтво про смерть або рішення суду про визнання безвісно відсутнім чи померлим, І також документи, які підтверджують те, що ці особи загинули саме внаслідок проведення антитерористичної операції чи військової агресії Російської Федерації. Друзі, і коротко хочу розповісти про сам процес отримання відстрочки від мобілізації. Вам необхідно зібрати комплект документів, які, про які ми говорили, які зазначені у моїй презентації, зробити копії, завірити від руки, не обов'язково нотаріальні копії робити. І з заявою до територіального центру комплектування про те, що ви хочете отримати відстрочку від мобілізації, ви подаєте цей пакет документів. Якщо, наприклад, у вас не хочуть брати під розпис таку заяву, тобто не хочуть ставити відмітку на копії заяви про те, що територіальний центр комплектування отримав цю заяву, то відповідно я раджу вам не здавати без відміток, а поштовим шляхом направити цю заяву до територіального центру комплектування з описом вкладення до цінного листа, тобто в описі ви вказуєте, які саме документи, заяву і які саме документи, які надають вам відстрочку від мобілізації, ви направили до територіального центру комплектування. Для чого це робити? Для того, щоб в подальшому працівники військкомату не казали, що ви не весь пакет документів, наприклад, подали, або ці документи взагалі не надходили до територіального центру комплектування. На жаль, і такі випадки вже були і неодноразово, тому краще перестрахуватись і подати заяву так, щоб у вас були докази того, що ви подали цю заяву з повним пакетом документів, які надають вам право на відстрочку від мобілізації. Друзі, на сьогодні все. Таке достатньо велике відео вийшло. Сподіваюсь, вам сподобалось. Сподіваюсь, ви дізнались щось нове з цього відео. І до нових зустрічей. До побачення.